Росіяни спочатку, а оце цікавий момент, який теж треба мати на увазі. Росіяни спочатку, Пєсков про це сказав ще в суботу, потім підтвердили, навіть Лавров це підтвердив в неділю, що Росія готова до переговорів. Але у них є там невеличкі попередні вимоги, невеличкі. Спочатку сказали, що взагалі нема попередніх вимог. А потім от Лавров озвучив дві вимоги на 30-денне перемир'я. А те, що він зараз озвучив, це не попередні вимоги. Це те, що вони будуть на переговорах вимагати. Чому так зараз сталося? А тому, що Росія використовує специфічну переговорну тактику. От дивіться, у них є добрий переговорник, переговорник, який виходить з позиції Трамп first. Трамп перш за все. Головний пріоритет для Росії зараз переговори з Трампом, домовленість з Трампом. Це Кирил Дмитрієв. І він активно просуває цю лінію. Тому це одна позиція. І він займається Уіткофом, він займається організацією зустрічі між Уіткофом і Путіном, ну і куратор, скажімо так, переговорного процесу між США і Росією. А є інша людина, яка відповідає за всю зовнішню політику Росії, і яка виступає в ролі злого переговорника. Це Лавров. Лавров – це така, знаєте, реінкарнація Андрія Громика. Був такий міністр закордонних справ Радянського Союзу, його американці називали містер Ноу. Тобто він на більшість пропозицій американців відповідав «ні». От зараз Лавров виступає в такій самій ролі. І Путіну зручно, вигідно, тактично вигідно гратися обома оцими переговорниками. Знаєте, гра в дві руки. Одна нібито про мир і про домовленості з Трампом, це Дмитрієв, інша, такий Лавров з автоматом Калашников, він навпаки, він висуває умови, ультиматуму Україні, американцям. Ну і от Путін маневрує між двома полюсами. Він і те, і те використовує в своїх інтересах. Це російська тактика. Причому помітно, що якщо вчора, в суботу, в неділю була більш така конструктивна позиція Росії, зараз вона стала більш жорсткою. Я б ще звернув увагу на те, що вони озвучили, офіційно підтвердили участь північнокорейців в війні проти України. І це теж не випадково, це підняття ставок, це погроза, що масштаби війни можуть розростатися, вони можуть залучити офіційно, де-факто це вже відбулося, зараз вже офіційно можуть залучити Північну Корею до війни. Це фактично непряма погроза Трампу. Або давайте домовлятися на російських умовах, або масштаби війни можуть стати більшими. То це теж тактика Путіна.